Подекуди їм бракує спортивної майстерності, але ніхто не дорікне гравцям у відсутності бажання грати і перемагати. Тому в кожному такому матчі на майданчику вирують неабиякі пристрасті. А кожному голу в ворота суперників футболісти-любителі радіють не менш емоційно, ніж професіонали. Вже більше десяти років корпоративні змагання волинських енергетиків, ініційовані галузевою профспілкою, не залишають байдужими ні самих учасників, ні вболівальників.
У нас зараз сімнадцять філій приймає участь. Розпочинаємо змагання в Ковелі, тому що Ковель – один із самих кращих районів електричних мереж, одна сама прекрасна команда, як видно по результатах гри. І голова цехкому, який весь час турбується про людину праці, а спорт – це є здоров'я. Ми думаємо за здоров'я наших працівників.
З перших матчів футболісти Ратнівської філії «Волиньобленерго» заявляють про себе як про фаворитів турніру. Їхня гра з господарями змагань ковельчанами стає вирішальною, а перемога з рахунком шість два забезпечить ратнівчанам перше місце. Другими в групі фінішували господарі, за ними в турнірній таблиці розташувалися команди Любомля та Старої Вижівки.
Ми граємо в футбол постійно, і команда йшла з настроєм тим, щоб виграти. І хлопці були, ну, з піднесеним настроєм. Я казав, якщо будуть команди сильні, ну, хто, хтось виграє, але ми, ну, показали, я думаю, непоганий футбол. Я задоволений і грою команди, задоволений хлопцями, що вони, ну, не підвели нас всіх. І я думаю, що це пристойний для нас, пристойний результат.
Окрім футзалу, організатори визначили найкращих і у змаганнях з армреслінгу та гирьового спорту. В обох видах спортивної програми не було рівних електромонтеру Старовижівської філії «Волиньобленерго» Богдану Кремнюку. Усі переможці та учасники змагань повезли додому пам'ятні кубки та грошові премії.